Доброго всім вечора, друзі. Вірніше, можна сказати, доброї всім ночі вже. Значить, у нас <laughs> сьогодні буде посилочка. Розпаковочка посилки. Будь ласочка, ось вона. Коробчоночок. Ось мій помічник.
Всім привіт.
Синулька Дімончик. Так, значить, нам приїхала посилка з Італії від нашого товариша, від гарної людини, чудового акваріуміста і не менш яскравого блогера від Андрія. Отака приїхала нам посилка, і ми зараз разом з вами її розпакуємо. Помічник Діма зараз цьому нам допоможе. Вперед, Дімон, давай, як то кажуть, розпаковуй, починай розрізати. Тільки так, без фанатізму, щоб не пошкодити, бо ми не знаємо, що там. Взагалі-то посилки такого плану дуже-дуже подобаються. Ніколи не знаєш, що там всередині. Як то кажуть, з дитинства, коли пакували посилки там родичі, знайомі, присилали з інших міст, і ми ніхто не знав, що ж вони там наготовили. Тобто, і так, в такому в очікуванні прекрасного завжди розпаковували так само, Діма, без фанатізму. Дивись, де воно там, найди той. Та не там, ну дивись, зверху ж ящик десь відкривається, найди. А посилочка їхала недовго з Італії, як то кажуть, скоренько. Тут її в Україні вже зустріла наша доблесна нова пошта. Не так, отута, відрізай, не відрізайте. І бистренько нам доставили посилку. Зараз будемо разом з вами дивитися, що ж тут нам Андрюшка передав. <laughs> І вже, як то кажуть, з коробки ми бачимо, що це смаколики для наших котиків. О, до речі, оцей корм фірма, а ну зараз корм який? Радамес фірма. Оцей корм дуже полюбили наші котики. Наш котик Мотька, кішечка Маруська. Коротше, закінчився цей корм. Довелося нам купляти корм уже іншого виробника, це фірма Ройчер. Коротше, дали ми той Ройчер, а вони носом крутять, не хочуть їсти його так, трошки щось попробують. Звикли вже до італійського, до всього прекрасного і не хочуть. Ну давай, Діма, так будеш в стороночку викладати. До речі, показую наші ось вироби, те, що ми клеїли. Це вже тест пройшов, не тече, все добре. Це ще ось сохне. Ну, будемо, це 80 літрів. Будемо перевіряти. Так. Ще один такий ого-го пакунок для кошаків, як то кажуть, для наших. Так, це вже пішло. Ну, ти дуже, як то кажуть, Не радій, Дімон, ти в нас спортсмен, ти в нас повинен тримати вагу, яка тобі потрібна для змагань. І тому дуже не радій, бо всього ти не получиш, як то кажуть. <laughs> Один пакет з такими чудовими цукерками. Бачите, як різнокольорові, блін, клас, взагалі клас, крутяк. Андрюха, як завжди, на висоті все. Тут також ще один пакет смаколиків. Фрутта. Це такі желеєчки. Ну це, коротше, я ж кажу, Дімі це дуже багато буде.
Нічого не багато.
І це ти не побачиш, це наше.
Ага.
Ага. <laughs> Так, дивіться, далі. Роздивляємо, що далі. Виставляй. Значить, Андрюха попереджав і казав, що він передасть нам. Студи виставляй по одній. Отак, викладай. Що нам передасть на нашу розводню губки, які нам дуже-дуже-дуже будуть потрібні для культивації чи для вирощування наших риб і тому подібного. Отакого плана губки. Підожди, все не виставляй. Дивіться, він навчився, до речі, робити, вирізати їх по кругу рівненько. Ще отакі ті нарізає для більшої площі фільтрації. Отакі полоски нарізає. Тут і такі, і менші, і більші, і зі наскрізними отворами, і отакі круглі. Тобто тут різноманітність. Капець, це для ерліфтів підуть такі. Коротше, клас, бомба-ракета. Так, починаємо далі. Осмосна вода. Ні, друзі, шучу. Це в нас що? Це в нас уксусна угриця, культура. Культура живого корму, уксусна угриця. Ми її поки що не знаємо, як її правильно культивувати, але ми Андрюхи розпитаємо. Ну, вона така холодна, до речі. Ну, холодненька, то есть остила, остила. Ну, ми розпитаємо Андрюхи, як її правильно культивувати. І буде в нас живий корм, якого немає. Ну, в Україні він не розповсюджений. Так. Отут нам Андрюшка передав ще отакий прекрасний шланг для компресора. Ціла бухта. Дивіться, діаметр 4, намотка 20 метрів. Це для компресорів, це також нам для розводнів все знадобиться. Дякую тобі, друже. До речі, шланг такої гарної якості, м'ягесенький. Клас. Взагалі бомба. Бомба.
Також ми зараз монтуємо освітлення на нашій розводні. Там робимо і декілька варіантів, роздивляємося, як краще зробити. Ну і теж ж промовилися, так сказати, словом, що потрібно буде електроживлення, тобто кабеля. І ось Андрюха нам прислав отакий кабель 100 метрів. Значить, який його перетин? 2. Так, діаметр 0,15. Щось, коротше, не ясно. 0,2. Ну, хто розбирається, побачить. 4 квадрата, да, перетин виходить. Ну, нормально. Це для світодіодних ламп і для приладів невеликої потужності це бомба. Тут намотка 100 метрів. Ну, ми поділимося з товаришем із Києва, Сережкою. По-любому поділимося. Як моя казала дружина, каже, як поділити цю бухту? Так, каже, візьми рубони раз і два. Все. І буде вам, каже, на двох. <laughs> Так, тут також для дружини подгончик. Пляшка вина. До речі, це дуже смачне вино. Це живе вино. Воно, з ним потрібно бути дуже-дуже обережно, тому що воно міцне, хоч воно і сухе, якщо це вино. Ну, минулого разу Андрюха передавав сухе вино. Ну, воно дуже-дуже смачне. Я б не сказав би, що воно сухе. Так що це дружині подгончик. Ну, а тут аж таки ж, дивіться, знову подгони для наших котиків. Один став туди. І що тут ще? І ще один пакет. Все. А ну. Став рядом. О! Оце, друзяки, такі нам подгони. Ого! Як то кажуть, те, що лікар прописав, все, що потрібно для нашої розводні, не тільки для розводні, зокрема. <laughs> Так що якось так. До речі, оцими кормами я поділюся з своєю знайомою, з Юлією, яка займається, вона опікується тваринами, собаками, котиками. Вона кожен день там годує більше 200 тварин. І на це їй потрібні величезні кошти, щоб кожен день прогодувати цих тварин. Значить, я залишу посилання на її канал. Хто хоче допомогти, переходьте на її канал, пишіть в коментарях, зв'язуйтесь з нею, і хто хоче допомогти годуванню тварин, обов'язково Долучайтеся, як то кажуть, заробляйте собі плюсик в вашу карму. Ну, а ми, звісно ж, з Дімончиком і нашою мамкою Олею <laughs> вам передаємо привіт. Кажемо Андрюхі величезне дякую. Андрюха, привіт тобі з Охтирки. Охтирка тримається, трималася і буде триматися. Так що скоро буде наша перемога. Так що і все буде відмінно. Дуже величезне дякую за, як то кажуть, за допомогу, за такі, як то кажуть, вклади в наш розвиток нашої акваріумістики, зокрема охтирської акваріумістики. Це дуже-дуже гарна допомога, тому що це без Андрюхи, оце усього б, це дуже-дуже-дуже потрібно багато ресурсів, щоб це все придбати. Так що, ну, для прикладу, отака одна губка стоїть від 50 гривень і далі. Це в магазині. От вам і рахуйте, друзі. Так що, Андрюха, величезне тобі дякую. Посилання на Андрюхин канал також залишу в описі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Андрюха величезний спец по акваріумістиці. Величезний він такий, людина така з великої букви, я б сказав би, стосовно там обсудити будь-яку тему. З ним легко знайти спільну мову. Адекватні всі в нього думки, адекватні розповіді. Так що, друзі, підходьте. І до нас на канал підходьте, заходьте, і до Андрюхи заходьте, і до Юлі заходьте, підписуйтесь, і буде все добре. Будемо товаришувати, розвивати акваріумістику і опікуватись тваринами разом. Всім до побачення, до нових зустрічей. Цілую, люблю, бувайте, друзі.